Всім відомо, що в тридцяті роки в ес ер ес ер в період правління Йосипа Сталіна репресії розкрутилися з небаченою досі силою. Трійки ен ка ве ес без суду і слідства засуджували людей до розстрілу, заздрісники і надто ідеологізовані з числа простих громадян пачками писали папір на ворогів народу, на своїх сусідів, знайомих, друзів. А звук машини, що зупинялася біля будинку, був найстрашнішим для громадянина звуком. Раптом це його смерть? У тисяча дев'ятсот тридцятому році для організації управління місцями ув'язнення була заснована система ГУЛАГ, яка поширилася по всій величезній радянській території. Одним з ключових і найстрашніших місць ГУЛАГу по праву можна вважати Слон – Соловецький табір особливого призначення, побудований ще в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на Соловецьких островах. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Соловки перетворилися на ізольований архіпелаг жаху з нелюдськими умовами утримання і систематичними тортурами. За ґратами опинилися мільйони невинних людей, у тому числі політичні опоненти, інтелігенція, представники духовенства і прості громадяни. Кількість ув'язнених за весь час існування табору – понад двісті тисяч осіб, кількість загиблих – не менше семи з половиною тисяч осіб, терміни ув'язнення – від трьох до десяти років. Згідно з положенням тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, ув'язненим у таборі двічі на день мала видаватися гаряча їжа і тричі на день окріп для чаю. З доходу табору двадцять сім відсотків дозволялося витрачати на додаткове харчування людей, зайнятих на важких роботах. Всередині тисяча дев'ятсот двадцятих років норми харчування були поставлені в пряму залежність від результатів праці. З матеріалів доповіді заступника начальника адміністративно-організаційного управління О Д П У Шаніна, заступнику голови О Д П У Ягоді про свавілля і знущання над ув'язненими в соловецьких таборах. Застосовуються такі способи тероризування ув'язнених, побиття палицями та батогами. Взимку ув'язнених ставлять у так звані камені в одній білизні в положенні струнко на строк до трьох-чотирьох годин. Влітку ув'язнених ставлять у так звані на комарів, тобто роздягнених у положенні струнко Ув'язнення в так званих кибитках, тобто карцері, що представляють собою холодні невеликі дощаті прибудови, в яких ув'язнені в зимовий час в одній білизні витримувалися по кілька годин. Є випадки смерті від замерзання, посадка на так звані дощечки, тобто вузькі лави, на які ув'язнених садили навпочіпки і, абсолютно забороняючи ворушитися і розмовляти, витримували в такому положенні з раннього ранку до пізнього вечора. Вбивства під виглядом втечі, зґвалтування жінок і примус до співжиття ув'язнених жінок з наглядом, так звані чайки, тобто ув'язненого взимку в одній білизні виводили до влаштованого стовпа біля пристані, на якому зроблена дерев'яна чайка, і змушували рахувати чайка раз, чайка два до двох тисяч разів, тобто фактично до стану повного виснаження. Змушували в'язнів переливати руками воду з ополонки в ополонку. Посадка в'язнів в одній білизні в карцер, що представляє собою яму висотою не більше метра, стеля і підлога якої вистелені колючими гілками. В'язень витримував не більше трьох днів і вмирав. Так звані дельфіни, тобто при проході ув'язнених через міст особи з нагляду, вказуючи на того чи іншого ув'язненого, кричали «дельфін». Ув'язнений зобов'язаний був кидатися у воду, за невиконання піддавався побиттю і скиданню у воду тощо. Олег Волков у праці «Занурення в темряву» наводить спогади про приїзд Горького на Соловки. «Я був на Соловках, коли туди привезли Горького. Роздувшись від пихи, він пройшовся по доріжці біля управління, дивився тільки вбік, на який йому вказували, розмовляв з чекістами, одягненими в новенькі арештантські одяги, заходив у казарми вохровців, звідки тільки-но встигли винести стійки з гвинтівками і видалити червоноармійців, і вихваляв. За версту від того місця, де Горький із захватом розігрував роль знатного туриста і пускав сльози, розчулюючись людьми, які присвятили себе гуманній місії перевиховання працею заблукалих жертв пережитків капіталізму, за версту від того місця по прямій озвірілі наглядачі били на відрі з палицями запряжених по вісім і десять у навантажені довгими санями змучених, виснажених штрафників польських військових. На них по чорнотропу вивозили дрова, тримали поляків особливо нелюдяно. Друзі, ви щойно стали свідками жахливої правди, історії, яка не повинна зникнути в пітьмі забуття.
Ці розповіді про гулаг, про муки наших предків українців у радянських таборах смерті – це не просто слова чи кадри, це рани на тілі нашої нації, які досі кровоточать. Ми витрачаємо години на дослідження архівів, інтерв'ю з свідками, монтаж відео, щоб донести правду до вас, до кожного, хто дивиться, хто ділиться, хто пам'ятає. Саме тому я закликаю вас, донатьте на підтримку каналу. Уявіть, ваші донати дозволяють нам наймати дослідників, купувати архівні матеріали, покращувати обладнання для кращої якості відео. Без цього ми не зможемо розкопати ще більше шокуючих фактів, не зможемо створити серії про Голодомор, про репресії, про героїв, які боролися проти системи. Це не просто гроші, це інвестиція в правду, в освіту наступних поколінь, в те, щоб наші діти знали, хто ми є і звідки походимо. Якщо ми не підтримаємо таке зараз, хто розкаже ці історії завтра? Російська пропаганда, фальшиві наративи? Ні, ми не дамо цьому статися. Але донати – це тільки початок. Уявіть, ви частина команди, яка бореться за правду. За мінімальну щомісячну підписку ви стаєте охоронцем пам'яті. Це не просто підтримка, це партнерство в місії. Кожен спонсор робить нас сильнішими, дозволяє розширювати аудиторію, перекладати відео на інші мови, щоб весь світ знав про злочини ес ер ес ер проти українців. Без спонсорів ми обмежені, менше відео, нижча якість, менше впливу. А з вами ми можемо стати голосом, який лунає по всьому світу, розбиваючи стіни мовчання. Донатьте зараз, не відкладайте. Кожен внесок, навіть невеликий, це удар по забуттю. Якщо ви не можете донатити, поділіться відео, підпишіться, увімкніть дзвіночок, коментуйте, це теж підтримка. Але якщо ви можете, станьте спонсором сьогодні. Пам'ятайте, історія не пише себе, ми пишемо її разом. Дякую вам за те, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!